Усього за чотири дні Говерла зуміла здобути три поспіль виїзні перемоги. У суботу в Дніпродзержинську івано-франківці переграли Дніпро-Азот дев'яносто один на вісімдесят п'ять. Чотири чверті драматичного поєдинку двадцять третього ігрового дня чемпіонату Суперліги переможця не визначили. Під кінець основного часу гри господарі були дуже близькі до перемоги, але й за двох поспіль неточних штрафних кидків Ламарра Каріма і влучного Даррелла Таккера на останній секунді гри командам довелося грати овертайм. І тут уже Говерла свого шансу не втратила. Спаркс і Фрейзер швиденько організували ривок вісім два і в підсумку франківці спокійно втримали необхідну різницю в рахунку і оформили свою третю перемогу в чемпіонаті. У грі з Дніпро-Азотом канадець Майкл Фрейзер встановив новий рекорд сезону, зібравши двадцять підбирань. Він вдруге потрапив до символічної збірної тижня. Далі впродовж двох днів підопічні Євгена Мурзіна відсвяткували дві перемоги у Сімферополі. У понеділок ведмеді наприкінці матчу дотисли грифонів у рамках регулярного чемпіонату сімдесят шість на сімдесят два, а у вівторок вдруге перемогли сімферопольців у Кубку Суперліги сімдесят шість на шістдесят вісім. У чемпіонаті івано-франківці піднялися на одинадцяте місце, впритул наблизившись до зони плей-офф. У групі А Кубку Суперліги прикарпатці четверті, поступаючись одним очком грифонам, які проте провели на дві гри більше. Також дев'ять очок у Пульсара, з яким Говерла і зіграє останній матч цього року. тридцятого грудня ведмеді проведуть гостьовий поєдинок у Рівному.